На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга двадцять четвертого жовтня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Мешканці Мишина протестують проти вирубування дерев. Розбій в обласному центрі. Коломийська правда святкує свій перший солідний ювілей. Про це та інше детальніше. На посаду прокурора Івано-Франківської області призначено Олега Хряпу. В органах прокуратури Олег Васильович працює більше десяти років. За час роботи обіймав різні посади у центральному апараті Генеральної прокуратури. Також обіймав посаду заступника прокурора Вінницької області. Нагадаємо, попередник Олега Хряпи Олександр Каліфіцький перейшов на роботу до Генеральної прокуратури, де його призначено на посаду начальника головного слідчого управління. Мешканці Мишина протестують проти вирубування дерев. Конфлікт виник через те, що смереки знищують біля придорожньої зони. А це, за словами місцевих, загрожує населеному пункту зсувом ґрунтів, а взимку сніговими заметами. Крім того, обурюються селяни, під корінь вирубують не лише сухостій, але й зелені насадження. Із мешканцями Мишина поспілкувалися наші журналісти.
Мешканці Мишина обурені, кажуть, уже третій день поблизу центральної дороги бригада вирубує під корінь дерева. Неодноразово підходили до робітників, бачили навіть дозвіл. Але те, що написано на папері, не відповідає тому, що відбувається насправді.
Дозвіл у них є, бо ми провіряли дозвіл. Дозвіл вирубувати сухе. Сухе, як ви бачите, сухе стоїть, а все зелене на землі.
Свіжі пні, повалені смереки, залишки багать. Мешканці Мишина розповідають, на вогнищі спалювали докази – зелені смерекові гілки. Селяни називають такі дії безчинством, згадують, у сімдесяті роки самі ж ці дерева і садили, а тепер не можуть спокійно дивитися на те, як їх нищать.
Носили воду у відрах і це все поливали, а це тепер сухостой лишили, а, а живе все порубали.
Сухостой, дивіться, подивіться, все сухостой.
А найгірше обурюються люди, що дерева захищали дорогу від снігу та води, адже смереки – своєрідна смуга перешкод для природних катаклізмів.
Приємно було вийти, посидіти. Тут багато і відпочивають навіть наші жителі.
Дороги зараз не будемо мати. Отут виїзд, і зараз сніг звідти, все піде на дорогу. Це суви будуть і дорога ця піде геть, її не буде тут.
Це все буде змітати у нас на цілу мочуру і все буде погано.
Селяни кажуть, на цьому місці працювала бригада з двадцяти людей, підводи та лісовоз. Коли ж люди звернулися у відповідні органи, роботи припинили.
Я над'їхав, це побачив, то мені просто на душі не
А тепер що це робиться? Де влада, де на це дивиться?
Селяни не знають, куди повезли частину дерев. Деякі залишились у Мишині. Мовляв, їх використовують для будівництва і обурено кивають у бік церкви, яку зводять на території села.
Це дерева Куплені, виписані в лісгоспі.
Дмитро Заячук, директор фірми, що зводить церкву, каже, має на руках дозвіл на вирубування і сухостою, і зелених дерев. Всього двадцять один куб.
Це громада виписала у лісгоспі. Не є. Відклеймовані все так, як має бути.
Влада ж запевняє, до вирубки дерев стосунку немає. Сільський голова Василь Мельник пояснює, за документами територія належить лісгоспу.
Сказали, що вони будуть там засаджати отой червоний дуб далі, бо йде хвороба е, е, смирік, і вони оці сухостой весь вирубують.
Натомість у лісгоспі ситуацію коментують так.
Дана ділянка включена в санітарно-оздоровчі заходи нашого лісгоспу. На даній ділянці проведена вирубка сухостійних та всихаючих дерев загальною кубомасою двадцять один метр кубічний. Згідно з зверненням церковної громади села Мишин, дана деревина була виписана церковній громаді. Проведена оплата і забрана. В даний час лісосіка в стадії розробки. Ну, оскільки хвоя там не тримається, то буде засаджена дана ділянка дубом навесні слідуючого року.
Якщо дерева вирубуватимуть і надалі, місцеві мешканці погрожують вжити більш радикальних заходів. Конфлікт, що розгорівся, дуже швидко переходить в особисту сварку з взаємними докорами та звинуваченнями. Залишається тільки здогадуватись, наскільки такі суперечки впливатимуть як на будівництво храму, так і на громаду села загалом.
Розбій в обласному центрі. Студента побили та обікрали невідомі особи, які представилися міліціонерами. Але згодом і самі розбійники потрапили до рук вже справжніх правоохоронців.
На вранішній поїзд однією із вулиць Івано-Франківська поспішав студент. Біля вокзалу до нього підійшли двоє невідомих. Представились працівниками міліції.
Почали представлятися, е, говорити, що вони міліціонери, хоча я зразу зрозумів, що вони не міліціонери. Це було просто звичайне, е, звичайно одягнені хлопці. Е, Сказали, що вони мене з кимось бачили, е, ну, взагалі говорили незрозумілі речі.
Далі запропонували юнакові показати вміст кишень.
Він відмовився, тому вони йому почали наносити тілесні ушкодження, затягнули за будинок, і один із людей, які представлялися працівниками міліції, достав ніж, приставив його до живота і почав вимагати, щоб хлопчина віддав все, що в нього цінне є. Хлопчина витягнув телефон і віддав їм. Хлопчина відразу ж зателефонував у міліцію, зразу були оповіщені всі наряди, було дано орієнтування.
Студент вимогу виконав. Згодом з'ясувалося, що це були не міліціонери, а злочинці. Псевдоправоохоронці кілька разів вдарили хлопця в обличчя, відібрали дорогий мобільний телефон та втекли. Через годину, але вже справжній міліцейський патруль затримав нападників саме у той момент, коли ті виходили з ломбарду. Там вони чужий телефон встигли здати.
У них, відповідно, чек був. Вони були затримані, чек цей вилучений, і дані Особи встигли переодягнутися, щоб їх ну, не можна було по-гарячому затримати. Ними являються жителі міста Івано-Франківська, один вісімдесят дев'ятого, другий дев'яностого року і один судимий за вчинення крадіжок.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Отож, нічним розбійникам загрожує від трьох до семи років ув'язнення.
Коломийська правда святкує свій перший солідний ювілей. Газеті виповнилося п'ять років. За цей час змінювався колектив, керівництво. Однак незмінними залишалася мета засобу масової інформації – завжди бути на вістрі інформаційного життя міста та району. Із головним редактором часопису Віктором Фітьо нам вдалося поспілкуватися у святковий день.
Історія газети бере свій початок із жовтня дві тисячі восьмого року. Саме тоді знаний на Прикарпатті меценат Володимир Довганюк вирішив разом із творчими людьми започаткувати в Коломиї часопис. З часом газета стала однією з найпопулярніших та найбільш тиражованих видань регіону. Засновник «Коломийської правди» впевнений, що вона приноситиме людям правдиву інформацію ще багато років.
Ідея про газету виникла так е, спонтанно. В ті роки в Коломиї було тільки один засіб масової інформації в Коломиї, іменно це є «Вісник Коломиї». І, звичайно, ця ж газета була бюджетною газетою. Зрозуміло, що керівництво засобу масової інформації якимось чином залежало від міської ради, від фінансування. Тому журналісти, якщо б навіть і би хотіли щось написати таке, дійсно правду чи критику якусь в бік міської ради, то вони не могли, тому що боялися за свою роботу. І так на... виникла ідея, що потрібно створити таку незалежну газету, яка би писала правду, правду про те, що діється насправді в місті Коломия. І з колегами сіли, порадились, заклали в своєму бюджеті витрати на дану газету. І так проект почав працювати. Звичайно, важко спочатку було, тому що навіть журналісти, які в той час працювали у нас, вони перед цим працювали в бюджетних газетах і боялись спочатку писати дійсно, що відбувається в Коломиї, але потихеньку, потрошки, потрошки ми бачимо, що люди вже не бояться, йдуть відверто, говорять правду і пишуть реальні речі і події, які відбуваються в місті Коломия. Комусь це подобається чи не подобається, але це так воно є.
Зараз в газеті працює дружній молодий колектив. Роботу часопису забезпечують три журналісти, коректор, дизайнер-верстальник, бухгалтер та головний редактор. А також є багато і добровільних дописувачів. Не було жодного тижня, щоб часопис не вийшов друком. Головний редактор «Коломийської правди» Віктор Фітьо зазначив, що газета не тільки інформує коломиян про події в регіоні, а ще й допомагає їм вирішувати проблемні питання. А також часопис щороку проводить цікаві акції та дає можливість своїм читачам вигравати цікаві призи.
Говорити про те, цікава газета чи не цікава, мені якось нескромно, так, про це хай судять е, Наші читачі, яких, яких з кожним роком є все більше і більше, але цілком очевидно і справедливо буде сказати, що «Коломийська правда» на сьогоднішній день є найавторитетнішою і найбільш тиражною газетою Коломийщини. І, власне, про це свідчать факти. З одного боку, ми дійсно маємо найбільший тираж серед інших коломийських газет. Ну і, по-друге, про авторитет маю приємність сказати, що саме завдяки нашій газеті багатьом коломиянам вдалося відстояти свої права. Так? І так було, і так є не тільки цього року, припустимо, так є, так було впродовж всіх тих п'ятьох років. Ми разом із нашим засновником Володимиром Довганюком проводимо багато різних розіграшів. Так, це, зокрема, і щорічний наш розіграш для наших передплатників, між іншим, який відбудеться і цього року також. От, це і е, ми проводили проект «Цікаві цифри» разом із вашим телеканалом і з, з, з паном Богданом Малецьким, який також е, виявився цікавим для, і як і для читачів «Коломийської правди», так і для, так і для глядачів е, ен те ка.
Газету на сьогоднішній день називають тижневиком серйозних людей, тому колектив і надалі буде працювати над зміцненням іміджу часопису. Головне, як кажуть газетарі, доносити до людей правдиву інформацію. Тепер правдівці працюють над збільшенням читацької аудиторії. А Віктор Федьо нагадує всім, що передплата на «Коломийську правду» триває.
Зараз триває передплата. В будь-якому поштовому відділенні ви можете передплатити річну передплату на газету «Коломийська правда». Ну і вже традиційно взяти участь у розіграші призів від «Коломийської правди». І головним призом цього року якраз буде автомобіль. Власне, читаючи «Коломийську правду», можна, крім того, що завжди бути в курсі подій, також можна ще й виграти цінний приз – автомобіль.
Вітаю всіх своїх колег, бажаю міцного здоров'я, довгих років життя, більше писати, не боятись гострого пера. Нехай в їхніх сім'ях все буде гаразд.
Нам лише залишається побажати колегам гострого пера та вдячного читача. І головне, щоб «Коломийська правда» була на кожному столі у мешканця Коломийщини чи сусідніх районів. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».
Коломийських школярів відвідали правоохоронці. Зустріч відбулася у загальноосвітній школі номер шість. Там проходить тиждень справ виховної роботи. Захід відвідала знімальна група телеканалу ен те ка.
Ініціатор заходу – вчитель предмету «Захист вітчизни» у загальноосвітній школі номер шість Володимир Ребенчук. Нещодавно він створив при навчальному закладі гуртки «Юний міліціонер» та «Влучний стрілець». Їх і представили на зустрічі з правоохоронцями.
Згідно ініціативи Управління внутрішніх справ України по всій нашій області вона стала ініціатором створення загонів по загальноосвітніх школах, по середніх навчальних закладах, створення загонів юних працівників міліції. І тому ми з дирекцією школи порадилися і вирішили також такий загін. Знаємо, що вже і в першій школі, ще в деяких школах Нашого міста створені ці загони, і вирішили створити такий же загін «Юний працівник міліції» тут.
Певні засоби самооборони, як поводитись зброєю, наші права і обов'язки. Я гадаю, це може пригодитися для особливого свого розвитку загального, щоб знати, як повестися в будь-яких ситуаціях.
Коломийську міліцію представляло двоє правоохоронців – Ярослав Копильців та Ігор Гдичинський. Вони розповіли дітям про роботу міськвідділу, а також продемонстрували зброю та спеціальні засоби, що особливо сподобалось школярам.
Я думаю, що такі зустрічі треба робити в кожній школі. Ми сьогодні якраз, власне, в шостій школі проведемо таке навчальне заняття, де доведемо до наших школярів, як взагалі система М В С працює, хто йде на службу, які повинні бути, яка повинна бути освіта і які вимоги до тих, хто буде служити. Ну, крім того, ми сьогодні також продемонструємо, яка є зброя на озброєння в органах внутрішніх справ і заходи безпеки при поводженні обов'язково. Я думаю, що дітям буде цікаво, і такі подальші зустрічі, як я вже сказав, у нас будуть відбуватися у всіх школах нашого міста.
Перше завдання наше – це є провести профілактичну роботу. І я думаю, що такі лекції, зустрічі, вони дають свій результат. Я думаю, сподіваюсь, позитивний, тому що у нас трошки такий мікрорайон Леонтовича. І в зв'язку з цим вся робота наша спрямована на профілактику.
На заході побували депутати Коломийської міської ради. Вони цілком підтримують задум Володимира Рибенчука і вважають, що такі зустрічі мають позитивний результат у плані попередження правопорушень.
Люди ближче пізнають міліцію, розуміють, для чого міліція, не для того, щоб там воювати з населенням, а для того, щоб йому допомагати. І такі заходи якраз зближують, і таке розуміння приходить.
Леонтовича, він дуже кримінальний район, нікому не секрет в місті Коломиї. Дуже приємно, що працівники міського відділу внутрішніх справ завдяки ініціативі бувшого начальника міліції полковника Володимира Миколайовича Рибенчука відгукнулися на пропозицію зустрітися в школі.
Діти з задоволенням слухали міліціонерів, опісля самі продемонстрували свої навички. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка.
У відділі культури райдержадміністрації відбулися одразу дві поважних події. На Коломийщині визначили кращу бібліотеку та подарували книги засудженим виправної колонії номер сорок один. Тепер П'ядицька читальня установа братиме участь в обласному конкурсі, а бібліотекарі й надалі продовжать збирати літературу для ув'язнених. Деталі в сюжеті Богдана Малецького.
Щороку в районі проходить перший етап конкурсу «Краща бібліотека». Цьогоріч до участі долучилися практично всі заклади. Вони змагалися у кількох номінаціях. Директор Центральної районної бібліотеки Орина Берчак зазначила, що кожна бібліотека творчо підійшла до облаштування своїх номінаційних матеріалів, а переможець відстоюватиме честь Коломийщини на обласному рівні.
В цьому конкурсі взяли участь майже всі бібліотеки. Ем, Компетенційне журі підвело висновки цієї нашої, нашого того конкурсу. І за результатами журі перше місце отримала бібліотека села П'ядиків, друге місце отримала бібліотека дитяча селища міського типу Гвіздець і на третьому місці бібліотека села Коршів. Також визначені переможці в номінації «Бібліотека влада. Тісна співпраця», де, перш, де визначено бібліотеку села Перерів, де тісна співпраця, і в номінації «Краща краєзнавча робота бібліотеки» селища Печеніжин масова бібліотека завоювала перше місце, і кращий клуб при бібліотеці, об'єднання при бібліотеці місце зайняла дитяча бібліотека селища Отинії.
Начальник відділу культури та релігії Коломийської районної державної адміністрації Людмила Федор привітала учасників та призерів конкурсу. А ще зазначила, що культпрацівники та бібліотекарі завжди намагаються допомагати людям, які потрапляють у складні життєві ситуації. Зокрема, місяць тому розпочалася акція по збору книжок для ув'язнених Товмачицької виправної колонії номер сорок один. А директор Ц Р Б повідомила, що літературу відтепер збиратимуть ще частіше.
Ця акція виникла із завдяки голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Нерича, голови районної ради Богдана Володимировича Болюка. За підтримки відділу культури районної державної адміністрації відгукнулася на цю акцію Центральна районна бібліотека, відділ управління статистики в Коломийському районі. І ми провели таку акцію на протязі місяця, зібрали дев'яносто чотири книжки для передачі бібліотеки у виправну колонію номер сорок один з села Товмачик. Я думаю, що надалі ця акція буде продовжуватися. Ми постараємося зібрати ще книжки, які будуть корисні для перебування тих людей в цій установі.
Подякував за добру справу бібліотекарям і начальник виправної колонії Ігор Туркалевич. З його слів, отримувати подарунки завжди приємно. І головне, що двічі приємніше, коли це робить влада.
Пригодиться нашим засудженим, тому що на даний час в нашій бібліотеці є тринадцять тисяч книжок і шістсот читачів, які відвідують бібліотеку, читають. Більше література в них на руках, дякуючи відділу культури, дякуючи нашій владі, які в нас, яка відвідувала нашу бібліотеку в день відкриття, першого день було перший дзвоник, вони відвідали нашу бібліотеку, ми їх просили, вони на нашу допомогу відкликнулися і допомогли.
Керівники виправної установи зазначили, що завжди будуть із задоволенням співпрацювати із відділом культури, а надалі сподіваються на творчі зустрічі та концерти. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» відзначає п'ятдесятирічний ювілей. Після показу цієї картини до режисера прийшло справжнє міжнародне визнання. А відомий польський режисер Анджей Вайда став перед Параджановим на коліна і поцілував руку, дякуючи за цей шедевр українського поетичного кіно. У місцях, де знімали «Тіні», побувала наша знімальна група. Із Криворівні Верховинського району наступний матеріал.
Село Музей Криворівня розмістилось на Прикарпатті. У населеному пункті є чотирнадцять діючих етнографічних та історико-бібліографічних музеїв. У Криворівні відпочивали і творили Іван Франко, Гнат Хоткевич та Леся Українка. Свого часу у цю гуцульську хату Гражду заходив Михайло Коцюбинський, який у тисяча дев'ятсот одинадцятому році створив повість «Тіні забутих предків». А вже через півстоліття у цій самій хаті знімались кадри до одноіменного фільму Сергія Параджанова. Хата Гражда вже зараз є музеєм-садибою і вважається однією із візитівок Криворівні. А у фільмі Гражда була оселею головного героя Івана. Тут знімали сцени, як Іван ремонтував хату, як його купали, готуючи до шлюбу, та як діти заглядали у вікна. Також цим подвір'ям героїня Палагна йшла ворожити. Окремі кадри до фільму були відзняті у місцевій церкві Різдва Пресвятої Богородиці, але вони виявились настільки духовно сильними, що їх з фільму зняла цензура. А згодом ці кадри замінили нові, зроблені вже у Києві на кіностудії імені Олександра Довженка. Цікавим ще є літературно-меморіальний музей Івана Франка. У ньому теж зберігаються речі побуту, що були задіяні у кіно. Зокрема, старий вирізьблений стіл. У Криворівні також знімали окремі кадри природи. То, напевне, не дарма «Тіні забутих предків» вважають єдиним витвором мистецтва, у якому найповніше показано всю силу і велич Карпат.
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день двадцять четвертого жовтня тисяча вісімсот тридцять восьмого року у селі Виткові, тепер Радехівського району на Львівщині, народився Михайло Білоус, син Івана, видавець, журналіст, культурно-освітній діяч. За порадою старшого брата Теодора Михайло Білоус переїжджає до Коломиї, де дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят третього року створює першу серед тодішніх повітових міст України світську українську друкарню. Михайло Білоус – автор багатьох публікацій у газетах і часописах, перший видавець-українець поштових карток. тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року Михайло Білоус бере участь у першому з'їзді галицько-руських редакторів. тисяча вісімсот вісімдесятого організовує в Коломиї перше в Галичині літературно-драматичне товариство і того ж таки року входить до комітету з влаштування сільськогосподарської і промислової виставки. Помер Михайло Білоус у Коломиї восьмого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, де й похований в родинній гробниці біля старої Благовіщенської церкви. Вулиця, біля якої стояв будинок Білоусової друкарні, названа іменем братів Білоусів. Також двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у селі Мишині Коломийського району народився Михайло Тимофіїв, син Миколи, педагог, етномузикознавець, фольклорист, організатор першого оркестру українських народних інструментів «Заграва» у Дрогобичі тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Михайло Тимофіїв – керівник народного оркестру «Гуцулія» Коломийського районного будинку культури тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого — вісімдесят четвертого років, неодноразовий переможець телетурніру «Сонячні кларнети», організатор виставок народних інструментів з власної колекції, автор статей в енциклопедії Коломийщини. Також двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Коломиї народився Іван Вишиванюк, син Івана, краєзнавець, колекціонер, антиквар, член редакційно-видавничого комітету енциклопедії Коломийщини, зібрав велику колекцію коломийської кераміки, шевченкіани, організатор тематичних виставок, опублікував низку матеріалів на сторінках коломийських видань на тему краєзнавства, брав участь у персональних виставках українських старожитностей. Також двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у столиці Покуття Коломиї відбулися урочистості з нагоди сто п'ятдесятилітнього ювілею першого українського драматичного театру в Галичині.